Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео я знімаю на дворі. В цьому відео готувати я нічого не буду. Готувати буде мій зять Коля. На чому, що і як, я покажу пізніше. У моїх дітей, я в одному з відео говорила, у п'ятницю була річниця весілля десять років. І сьогодні вони вирішили приготувати святкову вечерю. В п'ятницю і суботу вони були в Києві, а сьогодні рішили в сімей... вирішили в сімейному колі посидіти, приготувати вечерю таку святкову. І пізніше вам покажу, як, що і на чому буде готувати Коля. Буде цікаво. Хочу показати вам, що зробив своїми руками мій зять Коля. В попередніх відео я показувала, що зробив чоловік: колун, трактор, копалки, сажалки, а Коля зробив таку ось штуку. Він називає його так смокер, а я вам скажу так, це така штука три в одному, де можна коптити разом, коптити, ось горить вогонь, тут казан або сковорода та велика, на якій можна жарити картоплю, варити в казані плов, готувати різні страви. Тут ось коптілка і там є мангал. Можна коптити, можна жарити шашлик,
Можна винімати. Можна шампура кидати.
шампура ставити чи ложити і жарити шашлики. Отака штуковина в нас є. Сьогодні готує Коля, пізніше покажу вам, як буде коптитися. Ось Коля вже викладає. Він вже натопив тут, температуру, яку потрібно, вже нагнав. І викладає те, що ми будемо коптити. Нічого багато ми не будемо тут готувати, а так трішки на вечерю для своєї сім'ї закоптимо кусоч... шматочок риби і четвертинок чи стегон курячих. Отак.
Продовжуємо наше відео. Закоптилася наша рибка і провіримо курятину, можливо, і курятина вже готова. Отака краса і смакота в нас вийшла. Така соковита рибка, не засмаляна, не в сажі, як буває при копченні, дуже гарненька. Ось така, гляньте, яка краса. Курятину також
Показуй.
Коля зараз провірить, якщо немає ніякої там сукроватиці, пропечено гарно, то будемо також знімати гарненько. Все чистенько. Також гляньте, яка шкірочка рум'яна, не засмаляна, не задимляна, пахне просто, як кажуть, бомба. Отака краса. І це ще не все. Ми продовжуємо наше відео. Далі покажу, що ми ще будемо готувати. Покажу вам, Коля забрав жар із топки, он там, де топив, де казан можна ставити. Переложив сюди в мангал, де можна жарити шашлики, барбекю. Наложив ще дров, гарно зараз напалить і будемо жарити бургерні котлети на грилю. Взяли ми котлети, тут у нас вже напалено, і Коля виложує бургерні котлети на гриль. Так, Коля?
Так.
На гриль. Зараз викладемо і нехай жаряться, а потім покажемо вам, як, як вони будуть виглядати на грилю зжарені. У нас тут булочки для бургера приготовлені, зразу будемо викладати їх. Дожарюються наші котлетки. Зараз Коля буде складати трішки булочки, зараз підсушимо, прогріємо. Не підсушимо, а прогріємо гарно. Просто. Чи підсушимо, Коля?
Ну, трошки вони е- піджарються, таку, типу, скоринку знизу получать.
Mm. Піджаримо, значить, трішки до скоринки.
І все, і будемо собирати бургер.
Хай піджарюється.
Тоді
Отаку красу і смакоту сьогодні приготував Коля. Такі бургери красиві і смачнючі. Рибка, курячі ніжки чи стегна. Все виглядає дуже гарно, красиво і смачно. Але не так це відео про їжу, як про те, на чому і як готували ми сьогодні. Не ми, а Коля. Дуже виходить все красиво і смачно в такій коптілочці. Коптілка гарячого копчення, на якій можна відразу і шашличок пожарити, і рибку закоптити чи пожарити, шашличок можна пожарити. В казані можна приготувати смачнючу уху, плов або бограч хлопці недавно готували, дуже смачний. Дуже багато страв можна приготувати на такій коптілочці. Отаке в мене сьогодні відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.